Ну що ж, ребят, всім привіт! Зараз ми відкриємо тайну века. Скільки ж реально споживає в нас роутер і онушка для інтернету? Ось у нас U S B-тестери, ось у нас U S B-кабелі і у нас ось павербанк. Тепер це все під'єднати, і зараз ми будемо дивитися, скільки воно споживає. І зараз буду нагружати заодно ноутбук інтернетом, може, на скачку щось поставити або спідтест. І подивимося, наскільки воно потребляє. І так, ось наша лабораторія. Погнали. Значить, розпаковуємо U S B-тестер. Один U S B-тестер. Другий U S B-тестер. В другий павербанк це U S B-тестер. Вот. Так. Одне включаємо в онушку. І одне впіхаємо в роутер. Тоже перезасунемо, бо вже в сон зайшов. І так, U S B-тестери в нас включилися. Як бачимо, ось це в нас пішло. І ось у нас пішло споживання. При п'яти вольтах нуль двадцять дев'ять ампера, нуль тридцять два. Хто не знає, можна ватність посчитати. Оце п'ять вольт множиш на нуль двадцять дев'ять, виходить вати. Е, грубо говоря, півтора вата. Оце в нас онушка, це в нас роутер. Як бачимо, роутер уже більше жре, бачите? одна ціла п'ять десятих ватт. А тоді будемо считати з павербанка. Роутер зараз у нас два з половиною вата йде. При тому, що я вже казав, ребята, оце характеристика описана. Дивіться, характеристика дванадцять вольт один ампер. Бачите, написано. Це брехня, тому що це максимальне споживання, максимальне. А він же ж не на максимумі паша, із-за того споживання такого не буде. Буде споживання набагато менше. Бо дванадцять вольт один ампер це буде дванадцять ватт. А він, як ми бачимо, зараз споживає. Щас, ось, бачите? Він зараз споживає шість на п'ять, три вата. Ну, три вата, не дванадцять же ж. Все, як ми бачимо, зафіксували. Ось, зафіксували. Тобто три вата зараз, грубо говоря, споживає, два з половиною три вата роутер. І він уже запущений, вже все, Wi-Fi є вже по всій хаті. Все работає. Будь ласка, два з половиною вата і півтора вата, разом чотири вата. Тепер для того, щоб ви поняли, наскільки хватить вам павербанка, дивіться, оцей павербанк на двадцять тисяч. двадцятитисячний має сімдесят чотири ватт години. сімдесят чотири ватт години ділимо на чотири вата, виходить. Виходить вісімнадцять з половиною годин. Така система, оце якщо споживання не буде мінятися, може пахати вісімнадцять з половиною годин. Якщо багато пристроїв і всі качають з Ютуба щось, якесь відео важке, То буде більше споживання. Ми зараз заміряємо скільки. А павербанк. Оце ось павербанк на тридцять тисяч. Павербанка на тридцять тисяч. В ньому сто одинадцять ватт годин. сто одинадцять ватт годин ділимо на чотири. Буде двадцять вісім годин. І я казав, тридцятки павербанка на тридцять годин майже і хвата. Так таке і є. А якщо у вас роутер іще старої моделі, він ще мало споживає. Це роутер уже більш нових моделей, які жре багато.